Завітайте до санаторію «Березовий гай», Миргород, Полтава, Хорол, курорту Миргород. Унікальне цілюще джерело, найсучасніша лікувально-діагностична база відновлять здоров'я, а європейський рівень обслуговування подарують незабутній відпочинок. Відчуйте радість життя.
першого липня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України прийняла нову редакцію Закону України про вищу освіту. Цей закон встановлює основні правові, організаційні і фінансові засади функціонування системи вищої освіти, створює умови для посилення співпраці державних органів і бізнесу з вишами на принципах автономії вищих навчальних закладів, поєднання освіти з наукою та виробництвом з метою підготовки конкурентоспроможних фахівців для високотехнологічного та інноваційного розвитку країни.
У цьому документі багато новацій. Ми розраховуємо, що цей документ просуває нас у євроспільноту, бо ми багато норм приводимо до відповідності з вимогами світовими та європейськими. А з другого боку, і це головний напрям, зосереджується увага на підвищенні, подальшому зміцненні змісту і якості вищої освіти.
Серед основних нововведень закону – створення Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти.
А ця інституція буде невеликою, п'ятнадцять офіційних представників. І це пропорційно представники вищої школи державної та вищої школи приватної, представники Національної академії і галузевих національних академій, представники органів студентського самоврядування. До них буде віднесені питання як постійного моніторингу і контролю якості освіти, що здійснюють вищі навчальні заклади, включаючи якість науково-педагогічних працівників, матеріальну базу та інше, а також питання ліцензування і акредитації.
Закон про вищу освіту розроблено з урахуванням сучасних вимог економіки України, входженням національної вищої освіти до європейського простору та переходу системи вищої освіти до впровадження національної рамки кваліфікацій.
Новації, які ми вже очікували, знали, що вони такі будуть. Ну, наприклад, скасовується рівень, освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста, буде молодший бакалавр, не буде спеціаліста, буде магістр, не буде кандидатів наук, будуть доктор філософії і доктор наук. Звичайно, це дає можливість самому університету вирішувати долю дисертаційних робіт.
За новим законом створюватиметься новий механізм виборів ректорів вищих навчальних закладів, за яким змінено кількість викладачів і студентів, які візьмуть участь у голосуванні.
Раньше, по старому закону, ректора избирали делегаты в структурном подразделении университета. Это было неопределенное количество. И из этих голосующих семьдесят пять процентов были научно-педагогический состав, пятнадцать процентов были те, которые там работают в хозяйственной части университета, и всего десять процентов были студенты. А по сегодня, по новому закону, значит, каждый работающий сотрудник университета, каждый преподаватель университета имеет право голосовать. Процент студентов, которые будут голосовать, и это составляет пятнадцать процентов. Для нас это очень важно, поскольку мы стоим на пороге выбора ректора.
В законі багато новацій. Серед них надання навчальним закладам права присудження наукових ступенів і вчених звань, розширення прав у формуванні змісту навчальних планів і навчальних програм, посилення антиплагіатних норм. Нова редакція закону передбачає можливість державних вишів розміщувати власні надходження від своєї освітньої, наукової та навчально-виробничої діяльності на рахунках установ державних банків і вільно розпоряджатися цими коштами.
Почти во всех университетах обучаются иностранные студенты. Вот. В частности, в нашем вузе э, обучается больше тысячи шестисот иностранных, иностранных граждан. Это студенты, которые обучаются до вузовского обучения, это студенты, которые обучаются первый, там, пятый курс, это аспиранты. И сейчас есть очень большая, хорошая мотивация для, в частности, для набора иностранных граждан, для набора контрактных студентов, для того, чтобы заработать как можно больше денег, и при этом у нас университет будет возможность их тратить для нужд университета, для развития университета, для ремонтных работ, для приобретения оборудования лабораторий, аудитории и так далее.
Новим законом зменшено кількість годин навчального навантаження викладачів і студентів.
Якщо раніше було прописано, що не більше, ніж дев'ятсот годин, то зараз це навантажується, зменшується до шестисот годин на викладача. В той же час зменшується навантаження на студента. Якщо раніше в одному кредиті повинно бути мало тридцять шість годин, то зараз це буде тридцять годин. Ну, зокрема, якщо для того, щоб отримати освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра, студенту необхідно було набрати сто вісімдесят — двісті двадцять кредитів, а для одержання освітньо-кваліфікаційного рівня магістра необхідно було набрати дев'яносто — сто двадцять кредитів, то можна перерахувати, що це суттєве зменшення навантаження на студентство. Але в той же час це вимагає індивідуальної роботи, посилення індивідуальної роботи. Звичайно, це вимагає і від університету більше приділяти увагу методичному забезпеченню, комп'ютерному забезпеченню, введення таких інтенсивних методів навчання.
Тільки таким чином можна компенсувати і забезпечити необхідну якість вищої освіти.
В законе предусмотрено ограничение пребывания должностных лиц, э, должностных чиновников университета. Э, если раньше этот срок вообще не был ограничен, то есть вы знаете, что у нас в Украине ректор работает пять, десять, пятнадцать, двадцать, тридцать лет, также декан, заведующий кафедры. А по, по новому закону есть ограничение пребывания должностных лиц университета. Это будет составлять десять лет, пять плюс пять.
У новій редакції закону приділена додаткова увага законодавчому формуванню практик, тобто практичному навчанню фахівця. Це особливо важливо для педагогічних вишів.
А для вчительської професії це так природно, бо без глибокого переконання, що я буду вчителем, можу стати вчителем, ми з першого семестру розпочинаємо цю ознайомчі та інші практики, але починаючи з другого семестру і другого курсу вони приймають участь як в практиках шкільних, як позашкільних, так і під час літніх канікул працюють школярами в таборах і інше. Ми маємо і досвід, і маємо позитивні відгуки про роботу наших студентів. Для цього вони, як волонтери, багато працюють. Вони знайомі з цією роботою, вони вже професійно до цього відносяться. І, до речі, це ще й заробіток. Вони зараховуються на робочі місця і отримують додатковий заробіток.
Серед новацій – подальше удосконалення зовнішнього незалежного оцінювання. З дві тисячі шістнадцятого року запроваджується новий механізм електронного вступу до вищих навчальних закладів і автоматичного розміщення місць державного замовлення.
Прийнятий закон є дорожньою картою для наших вітчизняних університетів, як інтегруватися в європейську освітянську спільноту, яким чином посилити академічну е, мобільність і як бути на рівні європейських університетів освітянськими індикаторами, щоб повністю їм відповідати. І це, звичайно, буде сприяти посиленню нашої освіти, визнанню її конкурентоздатності не тільки в Європі, а й в більш далекому зарубіжжі.
Це такі новації, це попереднє враження. Звичайно, перед нами стоїть велике завдання, починаючи з нового навчального року, не тільки вивчити і запровадити цей документ, а докорінно змінити усі підходи, пов'язані із змістом і якістю освіти.